Вартість життя у Норвегії. Норвегія залишається привабливою країною з високим рівнем життя, хоча ціни тут одні з найвищих у Європі. Для комфортного життя двом дорослим потрібно від три тисячі двохсот до трьох тисяч восьмисот євро на місяць, а для сім'ї з дітьми – до п'яти тисяч євро. Оренда житла у великих містах, як от Осло, оренда однокімнатної квартири в центрі коштує від одного тисячі трьохсот євро. У Бергені чи Тронгеймі ціна нижча – від дев'ятисот п'ятдесяти євро. Продукти. Щомісячні витрати на харчування для двох становлять п'ятсот п'ятдесят – шістсот євро, зокрема на м'ясо та овочі, які коштують дорожче за імпорт. Норвежці часто їздять за покупками до Швеції, де продукти дешевші. Зарплати. Середня зарплата – чотири тисячі сімсот євро на місяць до сплати податків. Найвищі заробітки в галузі нафтовидобування та ай ті – до десяти тисяч доларів на місяць. Транспорт. Місячний проїзний коштує близько вісімдесят євро, а ЦіниНаПаливо одні з найвищих у Європі – від одного цілого семи десятих євро за літр.
Збережи. Підпишись. Поширь.